Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля, і сьогодні другий звіт за моїм проєктом Nailpolish Project Pan або Project Pan лаків для нігтів. Сьогодні буде відео в форматі розмовляючих ручок, тому що насправді воно буде досить таки недовгим, я сподіваюсь. Отож, приступимо. В моєму проєкті беруть участь п'ять, власне, лаків для нігтів і п'ять таких інших засобів. І насправді сьогодні для мене такий досить неочікуваний, скажімо так, звіт, тому що з одного боку в мене майже немає результатів, але з іншого боку сьогодні будемо один з лаків замінювати. Отож, в мене беруть участь від Avon три засоби, це база під лак для нігтів. Далі два покриття, одне з них звичайне гелеве і друге з матовим ефектом. Далі лак для стемпінгу і олія для кутикули. І за цей місяць всіми цими засобами я не <laughs> користувалася. Так, якось так склалося. Можливо, олійкою один раз користувалась. Після останнього звіту я переробила манікюр, зробила гелеве покриття. І так як робила поспіхом, було мало часу, то зробила досить неакуратно і трошечки затекло під кутикулу. І якби я зверху покривала ще іншими лаками для нігтів, звичайними, які це зазвичай роблю, то виглядало б це досить таки дивно, тому я не користувалася лаками, а часу повноцінно сісти переробити манікюр в мене не було. З кольорових лаків в мене беруть участь ось такий лак від Ноготок в двісті сімнадцятому відтінку, знову ж таки Ноготок в сто одинадцятому відтінку і знову ж таки Ноготок у сто двадцять четвертому відтінку. І наступні два лаки від мек. Один з них ось такий, і ним я пробувала користуватись, це в нас відтінок нуль сорок п'ять. Але, як сказала, це виглядало досить дивно, коли ось так відходить гель-лак, і тут він ніби так задирається. Нанесла всього лише на п'ять нігтів, і тут як такого прогресу не було. А ось цей лак такий блискітки, я його закінчила, і мені дуже сподобалось його комбінувати з ось цим лаком від Avon. Разом вони працювали дуже гарно, цей використовувала як базове покриття, і цей зверху як таку прикрашалочку.
І дуже класний був ефект на нігтях, і в якийсь період мені навіть стало шкода ними користуватись, тому що дійсно це комбо було дуже гарним. Тому я вирішила залишити таке комбо з собою надовго, але ось в такій версії я пофарбувала свої старенькі пензлики для макіяжу, щоб їх оновити, тому що на деяких з них почалось вже лущитися це покриття. Мені вистачило ось на вісім пензликів, і вони вийшли дуже-дуже гарні. Мені дуже подобається ними користуватися. Отож, його було половина приблизно на минулий раз. Я ще додавала сюди засіб для розбавлення лаку. І разом з ним в мене закінчився і ось цей лак. Тому сьогодні цей лак вибуває з проєкту, і йому я буду обирати заміну. І в першому відео з початком проєкту я сама обрала ці п'ять лаків, тому що мені здавалося, що якщо там я візьму якісь маленькі пляшечки, мені буде комфортніше їх закінчувати, а на наступні вже на звіти я запланувала собі, що буду обирати за допомогою рандомайзера. Тому зараз я відкриваю свою рулетку, сподіваюсь, вам видно. Беру лаки для нігтів, крутити. Всього в мене зараз п'ятдесят чотири лаки, один з них з гелевим покриттям. І його сюди не включала, чотири вже беруть участь в проєкті, тому сорок дев'ять лаків ось тут в рандомайзері. І це лак від Lady Victory. Зараз піду його візьму і повернусь. Ось цей лак, це колекція Magnetic. Я вже поставила відмітку, скільки його на момент введення в проєкт. Так, його треба перемішати, тому що він досить довго стояв, я ним не користувалася. І ось так виглядає цей лак. Якраз мені подруга і магнітика прислала, щоб я користувалася цими магнітними лаками. Тому буду пробувати. Ось такі п'ять кольорові, кольорових лаків будуть далі зі мною у проєкті. Що ж, а на цьому у мене все. Я дуже дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі!